Всім привіт, вітаю! Сьогодні п'ятниця. Дивіться, яка гарна погода після обід. А зранку йшла на роботу, то навіть уші померзли. Було мінус один градус <laughs> морозу. А зараз просто чудово, навіть вже жарко. Взагалі на цьому тижні чого в нас тільки не було. І літо, і зима, і весна. Так що от такий квітень. Я зараз іду на пошту забирати, забирати посилочку AVON, невеличке замовлення в мене. Дівчата дещо замовили. Е, ну, хто робить замовлення AVON, хто слідкує, то знаєте, що вже відкрився наш український київський склад під Києвом. А, от, і я зробила замовлення першого квітня, і от сьогодні п'яте квітня, я вже йду його отримувати. Ну, ви знаєте, це і добре, <laughs> і не дуже. Якось раніше, ну, ми вже так звикли за ці роки, за ці два роки, що, ну, я, наприклад, от роблю замовлення і так його, знаєте, планую, що, наприклад, там буде зарплата або буде аванс, і те ж саме мої клієнти. От, а, а це ж ніби замовили і думали, що буде ближче туди до авансу, а тут так швидко. <laughs> Тому так зненацька, знаєте, і, як то кажуть, застало це все нас врасплох, вибачте, що російською. От. Ну, але, але нічого. Показують уже дівчата замовлення свої. Е, ну, потім прийду, покажу вже вам його і поговоримо на цю тему. Так, прийшла додому, слава Богу, що пішла раніше, тому що зараз от тільки прийшла і повітряна тривога в місті Києві. Так, от така посилочка, в мене невеличке замовлення. Така наліпка, швидкісна доставка зі складу в Україні. Ну, дуже добре, що в мене, а може, а може і не дуже добре, в мене невеличке замовлення і маленька коробочка. Бачила в дівчат великі замовлення, велика коробка і все просто накидано, ну, так, знаєте, бралось і кидалось, все впереміжку. Ну, якщо це для себе, то ще можна, а якщо дівчата купують на продаж, то там е, ці коробки з олівцями, з помадами, ну, це просто жах, все було, майже все було пошкоджене. Так, ну, накладна, як завжди, і от таке, таке замовлення. Е, що мене так посмішило трішки, що от наші вирішили нас порадувати такими от конфеті чи папірці, чи як це так, жовто-блакитними, ну, трошки мені сипонули. У дівчат, де такі великі замовлення, то ці папірці були майже на дні, їх не видно, і там, коли оце все те, що пошкоджене, те, що таке все впереміжку наваляно, це все розбираєш, то там, да, цих конфеті багато. От вам і свято називається. Ну, не знаю, якось такі відчуття, знаєте, трішки соромно. Трішки соромно за наш склад. Ну, це по-перше. По-друге, вже вам розкажу свої емоції, поділюся, а потім вже буду показувати. Це, по-перше, да, от така, таке от пакування. По-друге, перевіряйте, тому що дуже багато товару приходить з такими вже граничними термінами придатності. Тобто вони були ще виготовлені на початку дві тисячі двадцять другого року, і це все воно, так я розумію, лежало на складах. От, і тепер вони це все розпродають і е, дають в подарунок. Ну, не знаю, я про подарунок не чула, це тільки у дівчат в замовленнях уже побачила про ці подарунки. От, це по-друге. А по-третє, що все-таки е, є товари з українського складу з російським маркуванням. Ну, я розумію, що це все те застаріле, а можливо і не застаріле, а вже нове. Потрібно дивитись дату випуску. Але, дівчата, давайте все-таки візьмемося. Якщо вам це не байдуже, якщо це вам болить, то давайте все-таки продукт, продукцію з російським маркуванням відправляти назад, повертати. Ну, хоч якось давайте покажемо AVON, що ну, вони не праві. Коли вже ми, вони будуть з нами якось рахуватися, з українськими покупцями, українськими замовниками. Ну, мені писали, що там я коментувала деякі відео, мені писали, що поки що функції повернення немає. Ну, якщо дійсно це так, то дуже-дуже шкода. А як тільки ця функція повернеться, з'явиться, то давайте все-таки об'єднаємося і вирішимо раз і назавжди цю проблему. От, ну, а тепер уже до замовлення. Так, туалетна водичка, хороша ціна, двісті сорок дев'ять гривень, Вілкантрі. Замовляє одна і та ж сама клієнтка в мене. І хто мене дивиться, то я вам говорила, що ця клієнтка замовляє все тільки для чоловіка. Для себе, як я, <laughs> як я її не вмовляла, вона якось або для себе, для чоловіка замовляє, вибачте, або для дочки. Для себе дуже-дуже рідко, майже нічого не купує. Так, далі лак. Зараз я його відкрию, вам покажу.
Далі помада, теж зараз відкрию, покажу. І повернули нам розпродаж, онлайн-розпродаж. І там по хорошій ціні був отакий дезодоруючий спрей з алоє і е, м'ятою. Хотіла спочатку взяти з лавандою свій улюблений, але він був такий дороговатий, а цей по хорошій ціні, здається, зараз я вам скажу, яка ціна. Так, спрей для ніг з екстрактом м'яти і е, алоє сімдесят дев'ять гривень. Так, ну і все. Тут каталог на травень місяць. Слава Богу, що хоч каталог якось е, випустили з, з такою позначкою, що, що зрозуміло, що це український каталог для України. От цей сезонний додаток. І от так, вітаємо, вітаємо. Та, твоє замовлення війшло до числа перших, що були зібрані в Україні. Воно бажане та цінне для тебе і для нас також. Дякуємо тобі, що обираєш AVON. Рахуємо, рухаємось разом до перемоги. Дякую, звичайно, приємно. Я не отримала таку листівку від польських наших колег з польського складу. От, але тут от прийшла вона мені і, ну, це дійсно дуже-дуже приємно, хоча, хоча ви і е, почули мої претензії до цього нашого українського складу. Ну і от така коробочка. Так, зараз я відкрию лак і помаду і покажу вам. Так, лак ось такий під назвою «Рожевий бузок». Е, насправді він, бачите, трішки світліший, ніж в каталозі. Е, ну, можливо, тут е, моя камера і не дуже так правильно передає, але, але він дійсно світліший, але дуже-дуже гарний. Я так подивилася і, можливо, навіть... Ой, так, вибачте. І, можливо, навіть собі замовлю. Дуже гарні блискітки. От, і він такий є, це ж іде той, що у нас піщаний, так, сяйво твоєї іскри у чотирьох нових блискучих відтінках. Я знаю, що він раніше дуже погано змивався рідиною, а тут ніби дівчата казали, що він зараз змінили трішки формулою і непогано змивається рідиною для зняття макіяжу. Дуже-дуже гарний, мені, мені дійсно сподобався. Але отут на моделі оцей ефект такого переходу якось мені, ну, не те, що не подобається, але, можливо, я трішки б якось щось зробила по-іншому. Так, і помада з останньої сторінки, вигідна ціна двісті дев'ятнадцять гривень.
Так, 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 відтінок вогняно-рожевий. Код п'ятнадцять двадцять два сімсот двадцять чотири. Так, от такий відтінок. Так, в принципі, камера, так, ну, ніби передає правильно. Так, де б його так правильно? Ніби відтінок передає правильно, і клієнтка саме такий хотіла. Я думаю, що, о, от так. Думаю, що він їй підійде і сподобається. Довгенько ми вибирали серед оцих всіх відтінків. От, вона думала або ягідну троянду взяти, або кораловий, або це вогняно-рожевий. Ну, зупинилася все-таки на вогняно-рожевому, тому що кораловий все-таки більше йде в е, рижину, а цей вогняно-рожевий, він дійсно такий яскраво-рожевий, навіть з якимсь червоним таким підтоном. Непогані відгуки на цю серію зволожувальної, значить, це що в нас глянцева губна помада з гіалуроновою кислотою. Серцевина зі зволожувальною гіалуроновою кислотою. Хороші відгуки. От, і вже коли я зробила замовлення, то ще до мене підійшли і попросили купити туш для вій. І тепер от я не знаю, що мені робити, мабуть, що зроблю ще одне невеличке замовлення. До речі, все-таки і туш замовлю, і отакий лак для себе замовлю, можливо, інший відтінок, а можливо, і такий, і той інший відтінок. Подивлюся. Ну, і так як повернули зараз онлайн-розпродаж, то там, я так розумію, що додають вони товар, мабуть, передивляються на складах, що там у них <laughs> залежалося, і можна деякі товари взяти по непоганих цінах. Отак, ну і давайте трішки полистаємо сезонний додаток. Думаю, що тут нічого такого особливого немає, але, але можливо. Так, набір Attraction, набори, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, набори. Все в основному наборами. Так, тут набір, тут набір, сто дев'ять гривень. Ну, це так, як і в каталозі була ціна.
Ну, гарне оформлення. Це що у нас, гель для душу чи піна? Так, косметичка, мочалка, спрей, піна для ванн. Піна для ванн з лавандою. Гарне оформлення. Ну, набір, боже, дев'ятсот гривень за набір. За що тут? За що тут дев'ятсот гривень? Ну, це взагалі. Так. Тут все, все без змін. чотириста п'ятдесят гривень набір. Боже, раніше такі набори були триста гривень. Так, тут теж от набір дев'ятсот, тисячу гривень набір. Ох-охо-хо-хо, ціни, ціни, що з вами робити? Так, ну вам там видно, дівчата? Так, ну так як я і казала, нічого особливого в цьому додатку немає. Так що будемо ще дивитися, що тут в каталозі. Е, ну, я розумію, що з першого квітня у нас в Україні піднялася мінімальна заробітна плата, тепер вісім тисяч гривень, так? Але, знаєте, коли мінусують податки, то там залишається мізер шість, шість чотириста сорок, так? Аби ж було вісім тисяч, як то кажуть, дали б от вісім тисяч, і, і, і вже більш-менш можна було б ще якось миритися. А коли такі от податки, і воно, воно, як то кажуть, і дали, і забрали. А ціни піднялися на все, на все буквально ціни ростуть, піднімаються. І це не дуже радує. Так що от таке в мене було сьогодні замовлення AVON. Такий в мене, як завжди, тут помічник. Куди ж без нього? Дякую вам за перегляд. Буду чекати вас в коментарях, які ваші враження від ваших перших замовлень з поновленого українського складу AVON. Ну і зустрінемося з вами в моїх наступних відео. Здоров'я всім, гарного настрою і хороших, тихих, мирних вихідних. Пока-пока, до побачення.